Наскільки ж легше рухати щось в цьому житті на любові. Воно просто, знаєте, це якби та інструкція по правильному використанню. Коли силою, або на агресії, на злості, на тиску, або, як то ще буває, на мене тиснуть, тому я тисну, я ж нічого не маю якби проти тебе, я просто тисну на тебе, <laughs> бо тиснуть на мене. Але цей тиск можна зупинити на собі і не продовжувати його. Який би не був тиск ззовні, якби тиснуть на вас, щоб ви натиснули на когось. Завжди є вибір. І можна обирати не давити, не пушити, не тиснути саме. Тобто, а трансформувати цей запит на якісь зміни в цьому світі на любов або через любов. Тобто від вас хочуть чогось. І вимогливо дуже. Але ця вимога, вона якби незаконна, не то щоб там законна чи незаконна. Бо, якби, знаєте, коли законна вимога, немає сумнівів, немає емоцій. І тут нормально, тобто, коли є законна вимога, ти просто виконуєш це. А коли є вимога емоційна, з емоціями тиску, там, напруги, такої внутрішньої емоційної вимогливості, тоді це можна всю емоцію відкинути, а знайти це зерно бажання, яке людина хоче, і це зерно трансформувати через любов. Наприклад, тобі кажуть, піднапряжи когось, щоб він то зробив. А ти розумієш, що окей, це якби це в інтересах всього, що відбувається навколо, але такими словами ти не хочеш це говорити. І ти розумієш, що є бажання щось змінити. І ти через прохання, через якісь форми вербальні, які якби включають про те, що це взагалі спілкування людина з людиною. Людина, яка працює зі мною, і ти, я передаю це вже Пам'ятуючи, що ми всі рівні, що все відбувається за взаємною згодою, і ніхто нікому нічого не зобов'язаний. І є відчуття поваги та вдячності, цінності один одного, що ми взагалі взаємодіємо. І цей тиск такий без, скажімо так, дегуманізований тиск, де в цьому меседжі є лише щось, є все крім людей. Його треба наповнити людьми. Отак і любов'ю наповнити. Наповнити його людиною, тим, що людина важлива. І це вже може бути в будь-якій формі. Прохання, сказати про якісь відчуття свої. І ця капля, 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 вона просто потихеньку перетворить отаке щось сухе, ці сухарики в, знаєте, такий солодкий хліб кладуть причастя. От, тому любов, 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 любов.